Ну що, народ, поїхали. Сьогодні у нас 18 травня. І вже 2 тижні ніяких посилок не було, бо я був, ну, в цьому, скажімо так, відрядженні, скажімо так. І магазин тимчасово працював так в півсили. І за цей час у нас назбиралося, накопилося всього-всього такого, що і ви замовляли, і я замовляв, і пора вже йому дати ради. Отже, що тут у нас? Ну, як завжди, пакувальний матеріал, він присутній майже у кожній посилці. Починаємо. <coughs> Стартуємо нашу історію. Млинці. Млинці 2011 року. Не пам'ятаю їх. А, це шени. І причому такі, дивись, які хороші шени. Чую їх аромат, хороші шени. Не буду розпаковувати. Я їх взяв три штучечки, таких толкових, ароматних. Ароматне, ароматне. Раз. Потім 950 2005 року. Уже перевірений вами піньок. Справді хороший чай, який я рекомендую для тих, хто от хочеш класику, то це 950. Також із класичних варіантів SL 118, уже відомий вам 12-го року чайок, витриманий, перевірений і в той же час гарний рецепт і ще плюс ціна дуже і дуже неплоха. Так, це також із гунтінчика. В гунтін 18-го року. Ці гунтіни з волом. Скажу так, що також невисокої, доступної якості і по ціновій категорії гунтіни. Далі кілька штук взяв отаких з недорогих шупуерів. 21 рік, зовсім новенький, Біндао. Нічого поки не можу сказати, але гарні рекомендації по постачальнику, що ціна і якість десь один одного підтримують. Так, ще у нас один цей SL 118. Ну, я його багато взяв. Я його взяв 5 штук, здається, бо він користується попитом у нас. Далі 206. Я їх, здається, майже всі позабирав. Ось загалом ось цей чай 206 уже користується, знову ж таки, постійною клієнтською підтримкою. І 215, не знаю, казали мені попередній раз, коли відправляли з постачальників, що їх більше немає. Ну, зайшли знову. Тому, можливо, вони з'явилися і от пішли. Ага. 2097. Білий чай в такому от пресуванні, хороша якість. Рекомендую. Ну, ви вже його і знаєте, він не тільки рекомендується, але він вже перевірений. Так, ну давайте зараз відкладемо це і йдемо на наступну посилку, бо посилок, повторюю, 5 штук.
І ми їх будемо потрошки-потрошки розпаковувати. Так, наступне. Що тут у нас? Кожен раз, коли розпаковую, я до кінця не буду знати. Тобто я знаю, що тут чай, чи посуд, чи щось, що пов'язане з чайною церемонією. Але що саме тут уже як то буде важче. Поки я не відкрию, тобто ми будемо разом з вами цю розпаковочку робити. Ну, розпаковка — це ж цікава справа. Я сам пару разів заліпав ці теми. Я розумію, що, ну, цікаво, що там прийшло, кому, хто що там замовляє. Тому подивимося, що і я замовив. Так. Тут все просто. Це підставки під пуери. Проста поставка, пуста поставка. Покажу одну, щоб розуміти, ну, класика, все по класиці. Ось така штука. Зроблена під дерево. Ну, насправді це, здається, якийсь пресований пластик. Раз. Ну, з поставками понятно. Її відкладаємо в сторону. Відкладаємо, ховаємо і дивимося ще одну посилочку. А дві інших більших, то ми вже наступне відео запишемо, щоб не нагромождати відео. В будь-якому випадку чаїв хватає. Всяких. А в принципі, що я можу поставити на паузу, поки там розставлю, і продовжити моє відео, щоб знову ж десятки відео не знімати. Давай попробую таким чином зробити. Що далі? Що далі? Далі знову пуери. Які ж тут у нас пуери? Подставочні. Продовжується подставочна історія. І їх хватає. Я, оскільки ви пам'ятаєте, магазин, це вже останнє, я маю надію, іздихання перед магазином. 209-й, крутейший гунтін. Подібний до 206-го, перевірений, бомбезний, ну, відомий в широких і вузьких кругах. Далі. Це що, 219-й шу. А от подивіться, я вам його покажу. Шу. Подивіться, який він рижий. І це, здається, буде досить доступна ціна. 2019 рік, да. Парочку взяв їх на пробу. І кілька подарункових відомих, знову ж таки, в китайцях в кольорах 18 року. Ви вже його знаєте. Ну, поки так. Ми зараз ставимо на паузу. Ні, відео це ставимо, виключаємо. І з другим відео знімаємо наступне. Все, народ. 097 645 44 98. Підписуйтеся, звертайтеся, чаїв хватає. Хай нас Бог благословить мудростю в чайній цій історії. Не залишайте нас, приєднуйтеся до телеграм-каналу, там більше. Все, з Богом.